Indoors. He parted the raging sea, my God. Так, гіляка ТВ веде з суперолімпійських ігор репортаж. Добрий день, скажіть, будь ласка. Так, як ваші відчуття? Шикарно. Супер, прекрасно. Гіляка ТВ бере. Прямий. Скажіть, будь ласка, давно ви займаєтеся цим видом спорту? Уже 10 років. Прекрасно, просто чемпіон. Добрий день, гіляка ТВ. Я бачу, ви займаєтеся дуже важливою справою. в Скажіть, будь ласка, скільки вам платять за цю роботу? Не багато. Задоволенням платять. Просто задоволенням. Прекрасно гіляка КТБ – це завжди тільки про задоволення, бо нам небагато платять. Гіляка КТБ хоче дізнатися. Скажіть будь ласка, ви отримуєте задоволення, коли обливаєте когось? Ні, не люблю когось рани. Не... А, а ви отримуєте задоволення, коли обливаєте? Так, це дуже чудово. Дякую, гіляка КТБ тебе... – Це дуже чудово. Добрий день. день. Скажіть, дівчата, а що це ви такі мокрі? На вулиці, солечко, ви десь дощ знайшли, потрапили, що ви такі мокрі? Так, да, тут такі, звісно, мероприятия в цьому лагері, що важко, важко. Не опісутися важко, так, да, так. Да, да. Скажіть, будь ласка, що краще бути мокрим, сухим чи щасливим? Найкраще найкраще взагалі перебувати в таборі лабіринт. От я О, так. О, круто, круто. Добре, скажіть, скільки літрів води ви сьогодні випили на водних іграх? Приблизно, напевно, десь 20-10. Це ми вилили, а випили ми нічого. Нічого не випили. О, ясно, зрозуміло. Ну що ж, шановні друзі, це був прямий ефір з водних ігор. З вами була. Дякую, Гіляка ТВ.